Бо, блін, я не знаю, та камера, я не знаю, пропадає чи що. Ну, пішли далі. Так. Так, а на що пише в чаті? Я починаю зараз буде відео знімати. Відео? Інтересно, яке? Ага, наче вона вже буде їхати туди. Я так поняла? Напевно, там. На, блін, 15-й хаті. І тепер нам треба швидко. Так, де та висота? Це, напевно, було там. Швидко їдемо. Бо я думаю, що вона буде скоріше. Давайте. Набираємо просто велику скорость і їдемо. Так. Погнали і поїхали. Я навіть не знаю, чи їхати вмію. Я Оленці так скажу: "О, привіт, Оленка. Я теж приїхала віддихати". Давайте. І коли я вишлю це відео, вона навіть не дізнається, що насправді я це не слідкую. Так, йдемо, йдемо наверх. Так, наверху ми. Так, тепер робимо себе на Іру. Так. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Апельсинка, мандаринка, українка, телеграм. Давайте її підчекаємо.
Давайте поки що подивимося, що там твориться. Я не знаю. А, во Оленка. Во вона. Блін. Цвіт. Цвіт. Так, давайте пишемо ще раз привіт. І ще раз привіт. Ще раз привіт. Привіт. Можу говорити, бо я вже не можу говорити. Чому? Можу говорити. Чому? Чому? Ну, я думаю, що... Давайте я Оленці. Оленка, я за тобою слідкую. Так. Блін. Блін, що це? Ну, я думаю, що я на це закінчу. Всім пока.